Якщо вони знають, що в такому-то навчальному центрі у них з їхнього ж населеного пункту або вулиці і так далі, людина дзвонить і каже, що йому його нічому не вчили і так далі. А от половина там людей безконтрольно, наприклад, бухали весь час курсу молодого бійця, після цього повністю нормально непідготовленого і так далі, його відправили на фронт. Це стимулює людину йти в С З Ч? Стимулює, ну, тисячу відсотків. Якщо людина приходить в частину і там замість нормального адаптаційного двотижневого періоду, коли він от вже ближче до фронту, адаптується зі своїм підрозділом і так далі, його там три дні десь маринують, потім формально два дні ще десь адаптують, а потім теж в ніч під Мавік кажуть, заходь на позиції без сержанта. Да? Або якщо вони бачать, що сержант – це тіпок, якого отак пальцем ткнули з того ж самого курсу Б З В П, якого немає жодного дня бойових і так далі, сказали, ти от этот сержант, і ти веди людей. Є довіра до такого сержанта? Ну, є довіра до таких, ну, до таких людей і так далі. До таких дій? Немає. Категорія, наприклад, старих військовослужбовців, там, умовних ветеранів і так далі, в тому, що надзвичайна людська втома. Втома втрачати товаришів, втома знаходитись під постійним стресом, та, там, страхом і так далі.